Їх знають у ста країнах світу, а тепер вони працюють і у нас. Компанія «Техноторг» з гордістю представляє екскаватори-навантажувачі New Holland Construction, новинку на українському ринку, яка вже давно зарекомендувала себе у всьому світі. New Holland Construction – це частина глобального концерну C N H Industrial, куди входять такі глобальні гіганти, як Case I H, Steyr та Case Construction. Історія бренду почалася ще в далекому тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у США. А сьогодні ця техніка світового рівня, яку виробляють у США, Бразилії, Італії, Індії та інших країнах. З дві тисячі двадцять четвертого року вона стала доступною і в Україні завдяки офіційному представнику компанії «Техноторг». У цьому відео покажемо, чим саме відрізняються моделі B вісімдесят, B сто десять і B сто п'ятнадцять і чому їх обирають ті, хто звик працювати на результат. Якщо шукаєте доступне, але надійне рішення, то знайомтесь, New Holland B вісімдесят. Ця модель ідеально підходить для житлового господарства, легкого будівництва або аграрної сфери. Простий та надійний двигун F P T, дев'яносто сім кінських сил та крутний момент чотириста двадцять ньютонометрів. Коробка передач напівавтоматична Power Shuttle, мости та трансмісія італійська Carraro. Є повний привід, який підключається залежно від умов. Кабіна простора, безпечна, ропс-фопс, з чудовою оглядовістю. Сидіння Грамер з амортизацією та підлокотниками, в якому працювати зручно навіть у самі довгі зміни. Глибина копання чотири і чотири метра, дальність п'ять і шість метрів. Стріла навантажувача пряма, що дає вищу точку розвантажування і краще зусилля відриву. Ківш фронтальний стандартний, об'ємом один кубічний метр. Екскаваторний ківш об'ємом нуль двадцять чотири кубічних метра. Вантажопідйомність фронтального ковша три тонни. Гідравліка, тандемний шестеренчатий насос, управління важелями. Надійна, універсальна, без зайвого пафосу. New Holland B вісімдесят, там, де потрібна продуктивність і проста експлуатація. А якщо потрібна максимальна продуктивність, зверніть увагу на New Holland B сто десять і B сто п'ятнадцять. Це топова лінійка, розроблена спеціально для інтенсивної роботи у міському будівництві, дорожніх проєктах та сфері Ж К Г. Під капотом один із самих надійних двигунів F P T, потужністю сто десять кінських сил та крутним моментом п'ятсот шістнадцять ньютонометрів. Common Rail, автоматична К П П PowerShift, мости та трансмісія Carraro. Все для легкої та плавної роботи.
Кабіна Робсфобс з кондиціонером та сидінням Грамар з амортизацією. Все керується зручними джойстиками. Працювати тут суцільне задоволення. Глибина копання п'ять і дев'ять метрів, а дальність до семи метрів. Z-подібна стріла забезпечує оглядовість, міцність і сильне зусилля відриву. Фронтальний ківш об'ємом один і два кубічних метра, шість в одному, вантажопідйомність до чотирьох тонн. В комплект також входять палетні вила та екскаваторний ковш об'ємом нуль двадцять чотири кубічних метра. Встановлена гідролінія для навісного обладнання, гідромолот, гідробур. Все підключається. Аксіально-поршневий насос керується електронно, прямо з кабіни. І ще кілька приємних функцій. Glide Ride згладжує коливання при русі. Плаваючий ківш ідеальний для зачистки. Еф ен ар режим, перемикання вперед, нейтраль назад з джойстика. Bluetooth, ю ес бі зарядки, керування стрілою з кабіни, Cold Start, легкий запуск взимку. А модель B сто п'ятнадцять має ще й крабовий хід для маневрування у вузьких просторах. Якщо ваша робота – це максимальне навантаження без права на помилку, New Holland B сто десять і B сто п'ятнадцять – це саме той рівень, який ви шукаєте. Надійність, потужність, універсальність – ось що ви отримаєте завдяки New Holland Construction. Обирайте техніку, якій довіряють у світі. New Holland тепер офіційно з ТЕХНОТОРГ. З питань придбання звертайтесь до менеджерів ТЕХНОТОРГ у вашому регіоні.